Всім привіт, з вами Святик, і це перше моє відео з голосом. Ви, може, по описі цього відео вже дізналися, про що це буде відео, так, що ми зараз будемо дивитися. І це відео про турбожувачки. Ті турбожувачки, це у кожного пацана є такі, такі жувачки. Е, хочу вам перший, перший раз предісторію розказати, не про, розказати не про ті турбожувачки, а про другі такі. Я вам сюди поставлю на фон, щоб вам не було скучно. Коротше. У нас були такі турбожувачки, дуже багато, ми колись дуже пакували. У нас у магазині, коли у нас був, він коли він вже закрився. Колись було у них по одній гривні, ми завжди купували турбожувачки. Ця нова, така B M W. B M W, зараз прочитаю. B M W Мау... Ма... Короче, я не, тут не розумію, що це. Можете тут прочитати. Е, коротше, е, давайте розказую. Е, вони продавались по одній гривні, ми завжди купували, і у нас дуже було їх багато, дуже багато. Такі косметиці, такі бежеві. І знаєте, що тут косметична косметичка? Вона загубилась. Коротше, давайте будемо показувати е, нам машини. Такі, що ми купили десь е, три дні назад. Дивіться, B M W така, Toyota, Lexus, Citroen. Е, далі, зараз я покажу. Mazda, отака о, така Mazda. І саме найкрутіша Lamborghini. Це саме найкрутіша Lamborghini, вона зелена. Є золота, зелена, чорна і біла. А у нас ще була чорна, у нас є чорна, але щось її тут нема чогось. Нема, і такої другої машини нема. Я зараз пошукаю, може, вам покажу. Я тепер пошукав, там у нас на кухні сюди пошукав і не можу їх знайти. Ну, коротше, ще, е, якщо буде тут. Коротше, не треба лайків, не треба переглядів, я сам зроблю, якщо ми купимо жувачки, тільки турбо. Або відкриття навіть їх зроблю на відео, як я відкриваю турбо, відкриваю турбо жувачки. Так що можете підписуватися на мене. У мене поки що зараз шість підписників. Дякую, що дивилися це відео до кінця. З вами був Святик. І всім па-па!